В першому ж турі, насправді, як ми їхали, от був я, Вадим, був Щербан і Лера Мандзюк була. Ще хтось був з нами, чи ні?
А що тоді Рома заливав чуть-чуть Лери.
А, Кравець був,
Опа.
Кравець.
так, Кравець ще був. Я думаю, що хтось ще один був точно.
Опа. Слухай, прикольна компашка була.
Тож, та, чесно, ніхто не нив, ніхто не душнив, взагалі так гарно було.
Чітко, мощно. Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
Угу.
Пам'ятаєш оцей неймовірно, чуєш зупинку? Неймовірну зупинку біля вітряків, скільки емоцій було в нас.
О, а кавунчик мій серед дорог.
До речі, це, це ж з Одеси до, Херс...
Це Миколаївщина була.
до Миколаєва. Це Миколаївщина.
Це Миколаївщина була.
Я просто не знаю, наскільки зараз ця частина окупована чи ні, але там дуже красиво зараз.
Я думаю, що ні.
Та вся Україна красива.
Так.
В кожному місці.
Ну от, коротше.
Ну ви кайфанули від першого туру?
Але кажу, що ну, перший тур це був реально, ну, він був важкий фізично через те, що, ну, відверто кажучи, ми, гам, ну, ми гасили. Ну, ми реально гасили.
Гасили, та, Саш, гасили. А що?
Ні, то треба реально, ну, треба бути чесним.
Та я, я вже бачу, як я їду за рулем просто і все, і плачу.
Треба бути, треба бути, треба бути з глядачами, я переконаний в тому, відвертими і чесними.
Відвертим.
То, що ти зараз розказуєш, ну, так, Дмитрович, Дмитрович справді не вживав алкоголь перед виступами.
Ну, я просто, я розказую, як я і планую робити.
Але не треба всіх ставити, ну, в ці рамки, бо...
Ну, я тобі скажу, єдине місто, де я реально відчуваю, що я був п'яний на сцені, з попереднього.
П'яний на сцені.
Попереднього зору, вибач, вибач, це раз, це раз було в турі. В Харкові був п'яний. Все, а так всі міста були, ну, не бачили.